Ми говоримо сьогодні про кохання, про щире кохання, про силу кохання і про те, взагалі, як закохуватись і як зберегти кохання крізь роки.
Взагалі, до, ні, тому що взагалі спілкуючись з гостями, які до нас до студії приходять, ми сьогодні дуже різні історії чуємо і е, проживаємо поряд з нашими гостями. І кажучи про історії, вони досить різні. Я вітаю і нашу неймовірну пару. Дуже дякую, що ви у нас в гостях. Неймовірні люди, які знаєш, так незрівнянно нічим кохають один одного. Це е, Главацька Сніжана, так, це з вами буде знайомитись.
І Микола Калюх.
І так, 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 так.
А,
Так.
Якщо ми десь плутаємо там якісь наголоси, кажіть, особливо я це можу робити елементарно.
а, ми до теми.
Е...
Ви закохані.
Так.
Так.
Як зрозуміти, що люди кохають одне одного? Є якісь симптоми?
Ну, симптоми є, напевно, це з симпатії спочатку починається, а потім вже це як в любов переростає.
Угу.
І мені знаєш, щоб оживити в пам'яті. Дивись, це ви знайомі вже скільки? Е, два.
Е, десь е, роки чотири, чотири десь.
Знайомі ми більше. Да, да,
Знайомі чотири, а зустрічатись е, почали трошки менше, так?
Да, да.
Два з
да,
Так, так.
чимось рочки. Е, пам'ятаєте момент, коли ви побачили одно, одно, один одного вперше?
Так.
да,
А ну розкажіть.
<laughs> Це можна про це казати?
да.
Так.
Це як було?
Ну, це було в гуртожитку, в гуртожитку. <laughs> Напевно, збирались всі пити, і там перший раз, ну, друг друга побачили.
Це е, паті така легесенька.
Так, да, паті.
<laughs>
Е, побачили один одного. Е, я так, я з чоловічого боку, а тебе прошу з жіночого тоді зайти до тієї теми.
А я просто, знаєш, так замріяна <laughs> і слухаю.
<laughs> Ви е, в гуртожитку бачите її, отак я буду і казати. От перша є думка?
Да, але тоді ще ніякої не симпатії, нічого не було, тоді почалось тільки як просто друзі були.
Просто побачив, е, а ви ж?
Да, і все.
Ну, ш- що, я його побачила, така думаю, хто це?
Яка перша думка?
<laughs> ще, ще не понятно.
<laughs> Сидить таке щось кучеряве. І все.
А потім якийсь там перелік подій е, призвів до того, що почали зустрічатися в якийсь момент.
Е, ну так, ми дружили, ми були кращими друзями, потім воно якось переросло в закоханість і все.
А чи
Ну,
А чому,
було...
то...
чому, як гадаєте, чому дружба переростає в таке почуття?
Е, скоріш за все, через те, що ми більше е, узнаємо друг друга.
Спілкуєтесь, спілкуєтесь, ви разом постійно.
Да, спілкуємося, і воно якось так переросте.
Але вона довго не хотіла починати зустрічатись, ламалася.
Тобто ми товаришували, товаришували,
Угу.
Да.
а ви що, не проти були б, то, щоб було бути парою?
Ну, я, напевно, був іні- ініціатором саме, щоб зустрічатися.
Натякали, що може все ж таки, а ви?
Да. На третій раз тільки погодилась.
Я так. <laughs> Да.
Ні, ну так дівчатам і що? Так воно і буває.
Я вперше чую, що хлопець був ініціатором.
Ти вперше чуєш, що хлопець...
Е, да.
А що, дівчата ініціатори, по-твоєму?
А що ж завжди? Ну, і там якісь там натяки, ну там, типу, е, довго ми з тобою будемо дружити вже ходити, так?
Це яким чином? Ну розкажи мені. А, отак от? Отакі натяки?
Ну, наприклад.
Ні, довго чому будемо дружити, це не натяк.
Це конкретна ета, пропозиція така. Ти, ти що?
Пропозиція вже. Сніжана, а як це сталося, що е, Микола зробив вам пропозицію зустрічатися?
Е, ні, спочатку я помітила, як він на мене якісь такі погляди кидає. Ну,
Угу.
Вже не
тобто, вже, вже не,
Не, не
як на друга дивишся.
не, не дружні, так, не дружні.
дружні, так?
Я його, ну так, е, опустила це, думаю, ладно, ми це якся пройдемо, може воно пройде. І потім він уже почав так, е, да, більш наполегливо, каже, давай вже зустрічатися.
Більш наполегливий був?
А я ж ні, там трошечки,
Ну як з другом зустрічатися?
Не...
ну так, так.
Що це таке?
Ага. Не довіряли трошки, що може бути щось більше, ніж дружба? Не вірили.
Так, так, так. Ну, а потім якся, я вже думаю, ну, ну попробуємо.
Аж... Угу.
І все.
І що? Норм?
Треба пробувати.
Да.
І вже два роки пробуєте.
Да.
А е, поки, поки ваша половинка нас не чує, я просто запитаю, а які робить вчинки або робив вчинки, е, коли тільки починалися відносини, щоб е, сердечко застукало по-іншому?
А, було дуже багато уваги. Там уваги, компліменти, квіти, подарунки.
Мгм.
Ну, прям сердечко прям завоював.
Так.
Так.
Е, хорошо, я запитаю то і про половинку вашу. А половинка робила щось, щоб ваше сердечко якось підтримувати все ж таки в такому стані закоханості?
Ну, все ж таки, тут також іде як підтримка для чоловіка.
Угу.
Ну, головне, щоб була під-, підтримка від другої половини.
Е, е, ругала хоч раз вас за щось?
Без цього ніяк. Да, і не раз.
Да?
<laughs>
Так, а...
А як ви вирішуєте такі сварки?
А ми якся, ну, там годинку, може, поображаємося ду- друг на друга і все.
Бо ні, можемо і день, і два, що посваритись. Ну, а потім все одно хтось, хтось іде перший
Да. Воно проходить якся.
Хто?
миритися.
Хто?
Частіше вона, чим я.
Жінка більш розумніша?
<laughs>
Ні, просто нам цікаво, е, там, ми, ми ж, кажучи
Чи Микола більш емоційний, можливо?
А ми, ми, ми обидва емоційні.
про стосунки, ми...
Ага.
Так?
От у нас е, дуже однакові характери.
Може таке, що промовчав хтось? Щось хтось сказав, а другий такий... Угу. Чи ви не промовчите?
М-м, ні, ні,
Ні? Треба
Ні. А ми
да.
поговорити все ж таки на цю темку.
обоє стрільці, так що
У нас
Ага.
тут неможливо мовчати.
такі дуже палкі характери.
Ні, просто я ж, нам цікаво, ми дуже, ну, довго в стосунках взагалі, і, е, ну, кажучи взагалі про родину, там я одружений далеко не перший рік. І, е, звісно, все пам'ятається, як це розпочиналося, і далі переростає в такий момент, іноді буває е, в родині, коли там дружина скаже, що ти давненько не приділяв там уваги якоїсь, там, наприклад, така, що ти позабув?
Угу.
І такий, ні, ні, там, ну, щось заклопотаний, там квіти подарувати, хоча я намагаюся це робити якомога частіше і так далі.
А що, чоловіки про це забувають?
Про, дарувати квіти?
Ну, наприклад.
Ну, трошки, ну, про, ну, прогавив момент я, якийсь. Ну.
А який має бути момент, щоб чоловік подарував квіти?
Е, Це повинна бути якась така несподіванка, може, там пройшли.
Не, не свято.
Е, Не свято, да, ну а що свято?
Що, треба дарувати
Свято, свято
Ну, по святам
квіти не на свято, просто
обов'язково
також, але
так?
потрібно.
без свят також потрібно дарувати.
Да.
Ну, як, Микола, як часто, як гадаєте?
Просто.
Раз на тиждень.
Ну, ну, не.
Раз на день. Раз на годину.
<laughs>
Вся в квітах буде ходити.
<laughs> Всякий так.
Ні, треба е, якісь там сюрпризики. Ну, квіти то таке, просто в плані, ну, в плані, це не прям сюрприз.
Ну,
Квіти — це така увага, яка підвищує настрій.
Ну, не обов'язково тільки квіти, м, є й інші подарунки, які можна спокійно
Е, заклопотана, заклопотана, да, щось.
ви вже сформували якісь от за два роки вашого спілкування, можливо, якісь традиції, якісь певні є, що от об'єднує?
подарувати.
Я м, хотіла спитати, що от ви молоді люди, я розумію, що коли вже е, там прожили енну кількість років разом, то формуються вже в побуті спільні традиції.
Угу.
У вас вони вже є такі сформовані?
Е, ні, поки що немає.
Ну, такого немає.
Поки що ні.
От з такого, що
Що головне тоді об'єднує?
об'єднує.
Почуття кохання, е, от, мабуть, це. А за традиції, просто, знаєш, це я трошки допоможу в тому плані. Може є, наприклад, е, от називається наше місце, наше місце. Наприклад, те місце, де ми там почали зустрічати, чи це поцілунок, щось таке, е, наприклад.
Або там наша музика, якась пісня, да?
Або кафе, в якому ми розпочали, да, або пісня наша, щось таке. От є е, якийсь елемент, або якась, то, що за традицію каже, наприклад, в цей день, наприклад, е, завжди я... Е, ну, не дарую квіти, наприклад. Но в цей день я завжди роблю їй там сніданок особливий, там десерт якийсь, щось таке.
По неділях, наприклад.
Е, нема такого.
М, Ні, такого ще
Я... У вас це
Ні, ще такого не
поки що немає.
попереду, це тільки розпочинається.
сформувалось.
Там потім, е, ти ж знаєш бажання своєї половинки, і це потім переростає в традицію, тому що ти намагаєшся зробити приємно, і знаєш, що їй подобається або що йому подобається, і ти такий, ага.
Так, воно попереду.
Вона полюбляє кожного вівторка отримувати кошеня в подарунок. Я дарую, на всіх сімсот. <laughs> Вівторок, да.
А, вівторок, так? <laughs>
Що можна? Так, гаразд.
До речі, за кошеня. Першого котика вона подарувала, а, а
А у вас є, да?
Так, так.
другого вже я подарував.
Так, у вас вже є
Дві,
Ти розумієш, ми,
певний,
ди- дві
ми
певний якийсь...
дитинки.
потрошечки, потрошки все дізнаємось про, про вас.
Так. Я дуже була хотіла е, риже кошеня, прям риженьке таке, як сонечко.
Угу.
І ми в один момент посварилися, і він мені його подарував. І все, я розтаяла тоді.
І одразу помірились.
Да.
Все знає, що... Знаєте вподобайки один одного, що, наприклад, хто з вас полюбляє смаколиків з їжі, е, наприклад, пригостити. От приїхали до ресторану, е, чи, там, е, половинка, я привик, що жінка, чоловік, я ж стільки років одружений.
Ага.
Е, половинка ваша відійшла, наприклад, кудись там помити руки. Ви знаєте, що замовити, що він буде їсти, що він полюбляє, чи ні?
Треба зробити замовлення.
Так.
Це вже все чітко.
Да.
Да, да.
А дома щось готуєте, ні?
Так.
А, а ви?
І я готую. Я кухарем працював, так що.
Угу. Яка улюблена страва у вашому <laughs> приготуванні для Сніжани?
Ага.
Ну.
Удон дуже смачно готує. От прям смачно.
Вообще б не здогадав взагалі. Ви всі, ну, при... давай, подумай, які там три страви, яка кажеш.
Олі...
Удон.
Олів'є. <laughs>
Бо, ні, по, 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 початку з, е, тих самих, з гріночок давай розпочинати. Удон. Так, слухай, ну круть,
Яєшня, да?
Ну, а Сніжана
ви...
Ну, якщо...
це один раз зробила крабовий салатик, і оце постійно тепер його робить. До цього олів'є і все, а крабовий тепер це Приходжу додому, а там тазик крабового. <laughs>
<laughs> Зробила. Готуєте разом щось колись, да,
І і
Так, так.
якісь?
разом, да.
Які ще спільні справи вас е, надихають? Що робите ще разом?
Ой, що ми ще разом? Працюємо.
Так.
Так, працюємо разом.
<laughs>
А не заважає оце, що ви і на роботі одне одного постійно
Е,
Ні.
бачите вдома?
Ні. М-м.
я не знаю, чи можна запитати, займаєте, чи можна запитати, чим, чим займаєтесь?
Можна.
На роботі?
Да, да, взагалі. У вас однакова робота чи різна?
Е, ні, не однаково. Микола адміністратор, а я бармен.
Ага, mm. так, зрозуміло. Тобто у вас в різних місцях все, ви можете не бачитись, коли ви
Ні,
Так, так.
на роботі.
ну да.
І на роботу треба виїжджати. Не, не, не з дому робота, не з комп'ютера. Робота, треба їхати на роботу, працювати.
Так.
Да.
Так, гаразд. Давай, я дуже цікаво запитати. Дивись, наприклад, в твоїх стосунках є якийсь загальний бюджет чи ні?
Е, бюджет загальний.
Ну, да, фінанси загальні родини є?
Е, я його маю озвучити до копійки.
Ні, ні, чи, ні, чи у вас загальне питання в загальності?
А, загальний.
Це, да.
Я формую загальний бюджет чоловік, з якого жінка може брати стільки, скільки їй потрібно.
Потрібно, так. Я, так, є. А, а чи мають бути у тебе свої кошти?
Е, звичайно. Ну, я ж, я ж теж заробляю.
Ну, просто заб... Ні, моя дружина теж дивиться, просто мені треба, щоб вона знала, що я маю е, право мати.
Е. Ну, дивись, в кожного тут має бути своя якась домовленість.
<laughs> Ну так, да, філософія в цьому питанні.
Так, у вас є в цьому домовленість питання грошей? Ну, це дуже важливо,
Е, у
Ну, у нас все
мені здається.
нас спільний бюджет.
спільне.
Спільний.
Тобто прийшли в одну коробочку, все склали,
Ну, не було ніколи, щоб ми розділяли.
Так.
Все в одну.
і просто Сніжана звідти бере стільки, скільки їй
<laughs>
Скільки захоче, стільки і бере, да.
потрібно, правильно?
Да.
Так, ви можете, е, як то скажуть, е, е, забирати е, кош, як так, зберігати кошти, щоб не знала ваша половинка, але для якогось сюрпризу? Ну, наприклад, є якийсь бюджет, і ви кажете, так, в мене є там зайві сто гривень, але я припрятала для сюрпризику. Ви можете забрати з бюджету ці сто гривень, щоб припрятати і зробити сюрприз якийсь?
Та не обов'язково навіть брати, пішов, взяв, купив і все.
Просто, да?
Да.
Воно все загальне, да і все. Ні, ну це
Да.
Ну так, так.
круто, здрасте, абсолютно. Е, і до якоїсь спільної мети. До речі, є якась ціль, мета, щоб хотіли для родини, для вашої, для вашої пари?
Е, наразі ми зараз хочемо назбирати на квартиру і купити квартиру, потім машина і...
Тому що на гуртожитку жити це, це таке собі.
Так.
Угу. Це було б круто.
Є спільний план якийсь дій.
Ну да, да. І ми до цього йдемо.
Так, я просто в тебе запитаю. Це, е, це має нам знадобитися в нашому інтерв'ю?
Ну, тут передбачення для дівчат.
Передбачення? Ти знаєш, що в житті це, це гадання таке? Для дівчат?
Ну, типу такого, для дівчат передбачення, так.
Я, давайте так, дивись, в житті щось ви можете е, запланувати, наприклад, ви знаєте, що до чого. Іноді ти не можеш запланувати, от щось сталося, скористалися такою можливістю або чимось, воно випадково. Передбачення – це те, що ви, ми казали, ви заглядаєте в майбутнє. Е, може, тут є щось з того, що вас очікує в якийсь момент життя. Чи можемо ми це зробити?
Можемо, звичайно, Сніжано.
Так, прошу, твої щасливі руки.
Одну.
Виходь за мене.
Виходь за мене, це не просто
Отакої.
Виходь за мене.
слова, це абсолютно правдива реальність, яка...
<laughs> Що?
<laughs> І чи можна було цього очікувати? Ні, це сюрприз, і ми е, не можемо.
А розмірчик підходящий чи ні?
А подивися.
Ну-ка, давай міряй.
Тільки тут ще потрібно бажання загадати.
Бажання?
<laughs> Да.
А, бірочку ж надо зрізати, да? Давай ми її поміряємо.
Та надягайте так.
Давай поміряємо.
І ви знаєте, на цей напис «Виходь за мене», е, чи можна офіційно озвучити в прямому етері? Так чи...
Да.
Так, так.
<laughs>
Вітаємо і поздоровляємо. Це ж, це ж неймовірно круто.
Спасибо.
І не очікувано. Це просто, просто неймовірно. І красиво, і яскраво. Ми вас вітаємо.
Сьогодні у нас справжня історія кохання в нашому етері. Це дуже класно. Е,
А ці очі, я не знаю, чи було тобі видно ці очі, коли ти розумієш, що ми вас вітаємо, справді, поздоровляємо, і хочеться, щоб життя ваше було в неймовірній, мирній країні, щоб ви досягали успіху і йшли до своєї мети.
мені видно було. Присаджуйтесь.
Але е, дивлячись взагалі на цей момент, що таке, що був, це виглядало, е, дивись, е, вони знають один одного. Чотири роки знайомства, а два е, з чимось роки вони вже зустрічаються, вони знають один одного, є свої мімічні знаки, е, щоб зрозуміти, що відбувається. Робиться пропозиція, ти тільки що не бачила нашу наречену, вже можу так сказати, коли просто ці очі кажуть, що відбувається? Ти, що?
Що зараз, так?
Там в очах було написано абсолютно всі питання.
Бо сьогодні, сьогодні день кохання, день закоханих, тому ми вам бажаємо, щоб в вашій родині завжди панувало це кохання, пристрасне палке, щоб ви е, знали, що вас об'єднує, і планували на майбутнє все, чого тільки забажаєте. Щоб ви обидва були щасливі е, у ваших стосунках.
Ну,
І знали про одне про одного все, що як зробити одне одного щасливим.
е, у вас все життя для того, щоб дізнатися, щоб у вас з'явились традиції, вони будуть неймовірні. Е, десь там на горі вирішується, як буде розвиватися, все в плані більше сім'я стає, в який момент це відбувається, це все е, своєчасно. Але е, вдвох робити все набагато легше. Коли ти кохаєш, е, це е, таке почуття бути вільним, бо ти такий, який ти є, і тебе люблять за те, який ти, і ніяк інакше. І це що може бути яскравіше, щасливіше. Ми зараз кажемо, сидимо, знаєш, ти підбираєш слова, щоб сказати щось для етеру, а там мурашечки бігуть, тому що це, це настільки круто, це...
Та біжуть, звичайно, бо це так приємно. Ти, ну, як для, для жінки це дуже важлива подія в житті взагалі-то.
Ну, звісно, важлива подія. Взагалі, дуже круто, коли ти кажеш «я
Ми вас вітаємо.
Дякую.
кохаю», і чуєш «я кохаю» тобі відповідь. Вам щастя, вам неймовірної любові, неймовірного кохання. Будьте прикладом, щоб ми пройшло років двадцять п'ять, ми вже будемо старші набагато.
Будемо вас запрошувати і запитувати, як пройшов ваш шлях за двадцять п'ять.
Будемо дивитись на вашу пару.
Боже мій, які ми будемо старі на той момент.
Да, і, і раді, що діти. Ми ж, це ж розпочинали на наших очах, ми це бачили. І буде мирно, буде неймовірно. Ви побачите весь світ, у вас буде дуже багато мандрівок неймовірних.
І дуже хочеться, щоб і якийсь бюджет сімейний також е, ріс постійно день від дня, щоб можна було робити один одному подарунки і сюрпризи, щоб можна було ставити цілі і досягати їх, дойти до своєї мети. Я думаю, для цього все життя у вас є, у вас тільки все розпочинається. Попереду буквально сто-двісті років щастя, і я думаю, <laughs> я думаю, може трошки більше.
Не менше.